Гляньте, друзі, яка чудова інсталяція, арт-об'єкт в місті Белав'ю, штат Вашингтон. Тут багато людей вже знімали кліпи свої, такі як Ліза Нотки знімала тут кліп, я бачив. Дуже сподобався мені. Вам рекомендую подивитися. Ліза Кравчук Нотки. Шукайте на ютубі. В цьому місці знімали кліп. Прям якась нереальна інсталяція. Щось таке класне. Ми з хлопчиками гуляємо тут. Це що, плитка? Ні, це не плитка, це желізо. Це желізо зроблено щось таке цікавеньке. Ну, я б назвав би це якісь гриби-лисички. Похоже на гриби-лисички.
Ну, якщо ти у вас є ще шанс, будьте послушні.
Цікава споруда. Кожна, кожен кусочок прописаний під своїм номером. Так, хтось класно придумав. А це самий головний, саме цікаве перехрестя в місті Белав'ю. Гарне місце. І бажаю вам гарного дня.